Всім привіт! Я знову на хуторі, де розміщується мій степовий точок. Вже давно мичать корови по хутору, вимагаючи, напевно, води від хазяїв. Адже спека, сонце вже жарить, хоч і ранок. Рясно-рясно розцвів цикорій. Місцева назва батоги. І ще з давніх давен місцеві пасічники казали, якщо бджола полізла по батогам, то взятку кінець. Ось зараз я хожу, брожу і не бачу. І не бачу я бджоли, яка полізла по батогам. Тож сподіваюсь, можливо, де ще доцвітає соняшник, а можливо, де в степу, де в степу ще щось цвіте, можливо, десь є скошені, скошені луки отави, наприклад, отава еспарцета. Все може бути, але бджіл я по батогам не бачу. Це дуже-дуже гарний признак. Зараз будемо відкривати, в будь-якому випадку вже вересень, е, серпень. Мені вже хочеться, щоб був вересень, щоб закінчилася ця епопея з відкачкою. Так от, в будь-якому випадку вже серпень, треба відкачувати лишній мед, звісно, якщо він такий в цьому році є. І... Ага, думав бджола. Ні, це не бджола, це осмія полетіла якась. <laughs> Якась серпнева осмія. Так от, пора відкачувати мед і скорочувати гнізда. Бджіл <laughs> з кожним днем все менше, а охочих поласувати солодким медом ос та шершнів все більше. Тож треба скорочувати, відкачуватись. Робота важка, в останні роки неблагодарна, але нічого не поробиш, без неї ніяк. Та й бджола. Бджола, я бачу, що бджола літає. Бджола літає, бджола активна. Хоч і ранок вже закінчується, для місцевих мешканців він вже давним-давно скінчився, в них вони скоро обідать будуть. Але для мене це ранок. Я вам скажу, що бджола більш ніж активна. Я бачу, що, можливо, навіть наростилася після потрав ці все літо. І подивимося, що тут, як вичовгані ляточки, ляточки вичовгані. Це означає, що вулик повен меду. Подивимось, що тут всередині. Можливо, бджола дасть попрацювати без, без класичних нападів, які у нас починаються із початком серпня. Працює, працює. Бджола працює, несе пилок. Несе пилок, це означає, що взяток так собі, але він є. Єдине, що мені при відкачці меду подобається ще з дитинства, це розпалювання димаря. В дитинстві мені подобалося все.
Потім з роками все менше, менше, менше. Сам процес відкачки подобається найменше, а можна сказати, що взагалі не подобається. А з дитинства мені подобається завжди розпалювання димаря. Зараз там всі всякі модні штучки не використовують газові балончики для підпалювання димаря, та і взагалі вже димарі відходять в минуле. Зараз там користуються в Європах спреєм, <laughs> дим-спрей в балончиках напхали диму і продають бджолярам, щоб не мучитися із димарями. Але я, я вважаю, що, ну не знаю, бджоляр без димаря — це як шаман без бубна. Димар — це ритуал. Тому навіть якщо мені б давали спреї безкоштовно, а не за десять євро, я б все одно користувався б класичним димарем. На пасіці повинна пахнути димом, тим більш правильним димом. Особисто для мене бджільництво – це не тільки заробляння грошей шляхом добування меду, але і в деякій мірі збереження ритуалів та звичаїв наших предків. Можливо, це теж впливає на таке явище, що в найгірший рік у мене в вуликах достатньо меду завжди. Хоч, звісно, і в порівнянні, в порівнянні із нормальними роками медовими, дійсно в вуликах дуля. Хоч і пахне медом. Ось так виглядають рамочки, які я обкачував трохи менше двох тижнів тому. Ось так. У вуликах пахне медом. Відбираємо, не соромлячись, приблизно половину вулика. Рамочки хоч і залиті, і заповнені всі, але по вигляду видно, що місця якраз вистачило в притірочку. Завдяки тому, що я дві неділі тому скачав частину меду. Інакше той мед, який я скачав, був би втрачений. Просто-напросто оцього б меду, який зараз я качаю я, просто-напросто б не було. Тож працюємо. Так, так, цей вулик був мною днів десять тому майже весь скачений, скачений за винятком декількох рамок із відкритим розплодом. Якби я цього не зробив, то зараз би я качав той мед, який я вже скачав, а цього просто-напросто не було б. А так качаємо новий мед. І в вулику є бджола.
Тож, це відповідь тим дописувачам, які казали, що невже не можна почекати тиждень-два, щоб дозрів мед. Ось так і не можна. Мед той уже сів і він дозрівший. Замість нього я отримав іще один вулик повний меду. Тож я не буду гнівить Бога і жалітись на результати. Мед є, хоч завжди, <laughs> завжди бажається більшого. Та й, та й все одно нікому не потрібен. Але качати треба, не викидувати же для ос та шершнів. Рамочка, рамочка стояла напроти лятка, ось тут отакий трикутничок напроти лятка <laughs> не залили, а все інше залите. Хтось каже, як це нікому не потрібен мед, мед приймають. Ось дійсно, що мед приймають, а не купують. Якби мед купували, його б ціна була б зовсім інша. А так мед приймають. Знаєте, як в об'явах приймаю з усіх сторін. Так оце приймаю мед. Це не означає, що вони дають за це гроші. Можливо, навіть навпаки. <laughs> Тож таке, я мед не хочу здавати, я хочу хоч за щось його продати. Але то зовсім інша історія. Фух, як оце качать це чудо? Я навіть не знаю. Шкода, що нема вагів. Зараз я підніму, покажу. Опа! Отак. Хух. Ну хіба це не чудо для сезону дві тисячі двадцять четвертого? На мій погляд, так справжнє чудо. Тож, ритуали займають не останнє місце в бджільництві. А ось хизуватися результатами це в ритуали не входить. Тож закриваю камеру. Ой, як попіднімали, які, які гриби понабудовували. Ну, мабуть, було навіщо це робити. А медок таки бджолки носять. Навіть сім'ї постраждалі від агрохолдингів. Ну, зазвичай це буває кожен рік, вже треба звикати. Або, або звикати, або закінчувати цю справу, бо ніякої надії на, на державу нема. Тож, працюємо в тих умовах, в яких, які у нас є.
І медок, звісно, у вуликах є. Мені там пишуть, треба ставити вощину, щоб печатка була світліша. Нахрена мені світліша печатка без меду або одна треть на рамці. Я ж працюю не для світлої печатки, а для меду. Тож у мене вистачає і меду, і світлої печатки. Не дай Боже, який дурак напер вощини. В цей сезон він взяв меду вдвічі менше. І бджолам це ну ніяк не допомагає, а навіть навпаки, тому що вощина у нас здебільшого парафінова, церозинова. Ось така справа. Гаразд, працюємо з тим, що є. Звісно, біла печатка — це нічого поганого немає, але треба знати ситуацію і розуміти сенс в цьому всьому. Інакше замість користі буде тільки шкода. Що ще мене радує, це те, що батоги або цикорій спрацював як прикмета на всі сто. На цикорію не лазять бджоли, тож ніякого нападу немає. Я можу навіть вулика на деякий час залишити відкритим. І качаю мед дуже-дуже спокійно, абсолютно спокійно, хоч і серпень. Це дуже радує. Ну а те, що слабий льот, ну а що? А що я хочу? Бджоли поменшало, льот поменшав. Звідки цей льот, якщо бджоли з кожним днем все менше. А взагалі вона мотається. Ось такі справи. Тож качаємо, качаємо, працюємо. Дякувати Богу, є що качать. А про кількість це вже таке діло, хто яку заробив. Ну а я в цьому році, судячи із рамочок, попрацював непогано. Верніше, не ліз туди, куди мене не просять, як це роблять дуже багато грамотних пасічників. Я вважаю, що головні, найголовніша моя заслуга — це не те, що я щось робив, а саме те, чого я не робив. Це дуже важливо в бджільництві. Такі справи. Якщо не вистачало рамок, то бджола, як завжди, у мене виходила з положення самостійно. Ну це повний цирк. Такого ще я, у мене не було на, на пасіки. Тільки потравив шершнів у себе на колодному точку. Іду поміж вуликами, вуликами, у мене одна, друга, третя оса вкусила. Думаю, та що ж таке? Вулики, вулик, ось я ззаді, ззаді вулика стою. І от тільки представте собі, ось ляток вулика, ось ляточок, бджоли літають, відводочок. І ось ви подивіться, в метрі, в метрі від вулика, як шниряють земляні оси.
Гнізда кубла просто посеред, посеред пасіки. Тільки уявіть собі, що витворяють оси в степах, луках та лісах. Треба, не знаю, цих треба заливати якось. Ну і вже традиційно показую, як виглядає мед, коли біжить у відро. Ось так мед виглядає, коли його небагато. Медок біжить із медогонки у відро. Ну і так, киш, оси лізуть. І так медок виглядає вже безпосередньо у відрі. Чекає своїх покупців. Дякую всім за увагу та терпіння.